Математика, урок шостий, частина шоста. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел. Середнє арифметичне кількох чисел. Задача на рух у протилежних напрямках. Площа многокутника». Попрацюємо з вами з таблицею класів та розрядів та пригадаємо назви класів і розрядів. Прочитайте назви та заповніть порожні клітинки. Перевіримо. Четвертий розряд – це розряд одиниць тисяч. Восьмий розряд – це розряд десятків мільйонів. Чудово! В наступному завданні допоможемо чарівниці чисел записати за допомогою цифр нуль, три, чотири, сім, вісім найбільше кругле п'ятицифрове число, у якому найбільша цифра стоїть на місці десятків першого класу, а цифра чотири на місці найвищого розряду. І цифри в записі числа не повторюються. Яким чином нам записати таке число? Оскільки нам потрібно записати найбільше кругле п'ятицифрове число, кругле число закінчується нулем. Так, отже, п'ята цифра, розряд одиниць першого класу, це буде нуль. Далі нам відомо, що найбільша цифра стоїть на місці десятків першого класу. Так, тобто у розряді десятків. Це буде вісім, так. Отже, дві останні цифри це буде вісімдесят. А цифра чотири на місці найвищого розряду. Який найвищий розряд у п'ятицифровому числі? Так, це десятки тисяч. Отже, цифра чотири буде у розряді десятків тисяч. А тепер поставте, будь ласка, цифри, які залишилися. Так, це цифри сім і три. Перевіримо з вами, яке ж у нас вийшло найбільше кругле п'ятицифрове число. сорок сім тисяч триста вісімдесят. Перевіряємо. нуль у розряді одиниць. Найбільша цифра на місці десятків першого класу – вісім. Цифра чотири на місці найвищого розряду. Так, і далі цифра сім у розряді одиниць тисяч і цифра три у розряді сотень. І число сорок сім тисяч триста вісімдесят.
Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущене. Числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Так, правильно, в порядку спадання. Допишіть, поділіть на класи та прочитайте числа. Перевіримо з вами. Перше число п'ятнадцять тисяч шістсот. Друге число сто п'ять тисяч шістдесят. Третє число п'ятдесят одна тисяча шість. Четверте число п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят. П'яте число десять тисяч п'ятсот шістдесят. А тепер відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання три. Розташуйте числа в порядку спадання та запишіть у робочий зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. сто п'ять тисяч шістдесят, п'ятдесят одна тисяча шість, п'ятнадцять тисяч шістсот, п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят, десять тисяч п'ятсот шістдесят. Підкресліть найбільше число. Так, це число сто п'ять тисяч шістдесят. Чудово! Поки що закриваємо робочі зошитки. Сторіночка двадцять сім, завдання четверте у підручнику. Допоможіть порівняйку порівняти числа, у яких замість кількох цифр поставили зірочки. Пригадуємо, як ми порівнюємо багатоцифрові числа. Так, дивимося, в якому числі в нас буде більша кількість цифр, те число і буде більше. Але якщо в нас одинакова кількість цифр у двох чисел, так, то ми порівнюємо по розрядах, починаючи з найвищого розряду. Ну що ж, порівняємо з вами. Перше число трицифрове і друге число трицифрове. Так, перше число буде більше, тому що в найвищому розряді цифра сім. Порівнюємо з вами друге. Так, перше число у нас трицифрове, а друге чотирицифрове. Ми відразу знаємо, що чотирицифрове число є більшим за трицифрове. Спробуйте самостійно порівняти В.
Перевіримо з вами. Чотирицифрове число буде більшим за трицифрове число. Прочитайте числа в п'ятому завданні, визначте закономірність і запишіть три наступних числа послідовності. сто, двісті, чотириста, вісімсот. Хто вже визначив закономірність, з якою записані числа? Правильно, кожне наступне число збільшуємо у два рази. сто помножити на два – це двісті, двісті помножити на два – це чотириста, чотириста помножити на два – це вісімсот. Отже, наступні три числа також у нас будуть збільшені у два рази. вісімсот помножити на два. Так, це тисяча шістсот. тисяча шістсот помножити на два. Так, це три тисячі двісті. А три тисячі двісті помножити на два. Так, це шість тисяч чотириста. Запишемо ці числа. Чудово! Перегортаємо сторіночку у підручнику. двадцять восьма сторінка. Поставте відео на паузу та виконайте письмове множення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Якщо ви забули, як потрібно виконувати письмове множення круглого трицифрового числа на одноцифрове, можете відкрити дев'ятнадцяту сторіночку та прочитати алгоритм. А тепер поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. чотириста вісімдесят помножити на три. три помножити на вісім – двадцять чотири. чотири пишемо у розряді десятків, два надписуємо над розрядом сотень. три помножити на чотири – це дванадцять та ще два – чотирнадцять. Надписуємо нулик у розряді одиниць, дописуємо і результат одна тисяча чотириста сорок. Перевіряємо з вами другий вираз. сімсот двадцять помножити на п'ять. п'ять помножити на два – це буде десять. нуль у нас у розряді десятків, один над розрядом сотень. п'ять помножити на сім. Так, це тридцять п'ять та ще один – тридцять шість. І нуль ми записуємо у розряді одиниць, результат три тисячі шістсот. шістсот вісімдесят помножити на два.
два помножити на вісім – шістнадцять. шість записуємо у розряді десятків, один надписуємо над розрядом сотень, щоб не забутись. А два помножити на шість. Так, дванадцять та ще один – тринадцять. Дописуємо нулик у розряді одиниць і результат одна тисяча триста шістдесят. Перевіряємо з вами четвертий вираз. п'ятсот сорок помножити на сім. сім помножити на чотири? Так, двадцять вісім. вісім пишемо у розряді десятків, а два надписуємо над розрядом сотень, щоб не забутися потім додати. сім помножити на п'ять. Це тридцять п'ять, так, та ще два – тридцять сім. І нуль дописуємо у розряді одиниць, результат три тисячі сімсот вісімдесят. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Молодці! На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, що потрібно зробити, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел. Прочитаємо у сьомому завданні навчальну одиницю. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Середнє арифметичне трьох чисел. Сума трьох чисел ділимо на три. Середнє арифметичне чотирьох чисел. Суму чотирьох чисел ми ділимо на чотири. Поставте відео на паузу, відтворіть перше речення навчальної одиниці з пам'яті. Чудово! Розглянемо з вами зразок обчислення середнього арифметичного трьох чисел. Наприклад, числа двадцять п'ять, дванадцять і двадцять три. Як ми обчислюємо середнє арифметичне? Ми додаємо ці три числа між собою, знаходимо суму чисел двадцять п'ять, дванадцять і двадцять три, і потім ми ділимо на три, адже в нас три числа один, два, три. Сума цих чисел це буде шістдесят. шістдесят ми ділимо на три, на кількість чисел, і отримуємо двадцять. Отже, середнє арифметичне чисел двадцять п'ять, дванадцять і двадцять три – це двадцять. Запишіть у робочому зошиті завдання сім. Спробуємо з вами знайти середнє арифметичне наступних чисел десять, двадцять вісім і п'ятдесят два, двадцять чотири, вісімнадцять, тринадцять і двадцять дев'ять за ось цим зразочком.
Завдання сім. Отже, знайдіть середнє арифметичне трьох чисел десять, двадцять вісім і п'ятдесят два. Щоб знайти середнє арифметичне трьох чисел, нам потрібно ці три числа додати між собою і поділити на кількість чисел. Так, на три поділити. Отже, ми з вами записуємо у дужках суму чисел. десять додати двадцять вісім, додати п'ятдесят два, а за дужками, так, ми пишемо ділимо на три. три – це в нас ось ці три числа. десять, двадцять вісім, п'ятдесят два. Кількість чисел. Знаходимо суму трьох чисел. десять додати двадцять вісім, додати п'ятдесят два. Так, це в нас буде дев'яносто. Чудово. Отже, сума трьох чисел дев'яносто. І ми далі ділимо на три, а дев'яносто поділити на три? Так, це буде тридцять. Отже, ми знайшли з вами середнє арифметичне трьох чисел десять, двадцять вісім і п'ятдесят два, це тридцять. Але в наступному завданні Б подивіться, скільки вже в нас чисел? чотири числа. Отже, тоді на скільки ми будемо ділити? Так, на чотири. Запишіть зараз самостійно і спробуйте знайти середнє арифметичне чотирьох чисел. Перевіримо з вами. Отже, числа двадцять чотири, вісімнадцять, тринадцять і двадцять дев'ять ми додаємо між собою і ділимо на чотири, на кількість чисел. двадцять чотири додати вісімнадцять, додати тринадцять, додати двадцять дев'ять – це буде, так, вісімдесят чотири. А вісімдесят чотири ми ділимо на чотири, так, і отримаємо двадцять один. Отже, середнє арифметичне чотирьох чисел з двадцять чотири, вісімнадцять, тринадцять і двадцять дев'ять – це двадцять один. Чудово! Закриваємо поки що робочі зошитки. Сторіночка двадцять восьма у підручнику. Продовжуємо з вами працювати у підручнику. Дайте відповіді на запитання Знайка. У скільки разів п'ятдесят менше за чотириста? Так, ми чотириста поділимо на п'ятдесят і отримаємо вісім разів. Запишемо з вами відповідь у вісім разів. У скільки разів сто більше від двох?
Так, молодці, ми сто поділимо на два і отримаємо п'ятдесят. Отже, відповідь у п'ятдесят разів. І виконаємо з вами ще одне завдання від Знайка. Але для того, щоб його виконати, пригадаємо з вами, які числа є парними, а які є непарними. Так, парні числа – це числа, які закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім. А непарні числа – це числа, які закінчуються цифрами один, три, п'ять, сім, дев'ять. Отже, запишіть найменше непарне трицифрове число. Так, найменше непарне трицифрове число – число сто один. Адже найменше трицифрове число – це число сто, воно є парним, а найменше непарне – сто один. Запишіть найбільше парне чотирицифрове число. Так, це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Адже найбільше чотирицифрове число – це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а воно є непарним. А нам потрібно написати найбільше парне чотирицифрове число. Так, це число, яке менше на один – дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. І запишіть найменше непарне п'ятицифрове число. Так, це десять тисяч один. Молодці! Прослухайте умову задачі та назвіть мені її вид. Два лижники одночасно вийшли зі спортивної бази в протилежних напрямках. Перший рухався зі швидкістю десять кілометрів за годину, другий – вісім кілометрів за годину. На якій відстані один від одного були лижники через п'ять годин? Молодці! Це задача на рух у протилежних напрямках. Нарисуємо з вами схему до задачі. Отже, два лижники одночасно вийшли зі спортивної бази в протилежних напрямках і пройшли певну відстань. Позначимо з вами цю відстань відрізочком. Якщо вони одночасно вийшли з однієї спортивної бази в протилежних напрямках, спортивну базу ми позначимо з вами як прапорець.
Якщо це рух у протилежних напрямках, так, то стрілочки в нас будуть у протилежних напрямках. Що ми далі запишемо? Так, ми запишемо швидкість кожного лижника. ве один – десять кілометрів за годину, а ве два – вісім кілометрів за годину. Що нам ще відомо? Так, нам відомо час п'ять годин, на якій відстані один від одного були лижники через п'ять годин. Тобто перший лижник пройшов відстань у п'ять годин, позначимо цю відстань, і другий лижник пройшов відстань у п'ять годин, також її позначимо. Т дорівнює п'ять годин. І запитується в нас у задачі, на якій відстані один від одного були лижники через п'ять годин. Так, відстань ми позначаємо фігурною дужечкою. Так, S дорівнює знак питання кілометрів. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно спочатку записати формулу знаходження невідомого. Що нам невідомо? Так, нам невідомо S – шлях. Що потрібно зробити, щоб знайти шлях? Правильно, відстань помножити на час. Запишемо з вами S дорівнює V помножити на T. Яка буде перша дія? Так, першу дію, в першій дії ми знаходимо швидкість віддалення лижників. Так, ми до десяти додамо вісім і отримаємо вісімнадцять кілометрів за годину. Обов'язково пишемо пояснення до дії. Коли нам відома швидкість віддалення вісімнадцять кілометрів за годину та час п'ять годин, ми можемо з вами так дізнатися, на якій же відстані один від одного були лижники через п'ять годин. Так, ми вісімнадцять помножимо на п'ять і отримаємо. Пригадуйте, як швидко можна вісімнадцять помножити на п'ять. Так, ми вісімнадцять розкладаємо на десять і вісім, десять помножити на п'ять. п'ятдесят, а вісім помножити на п'ять. сорок, а п'ятдесят і сорок – це дев'яносто кілометрів. Запишемо з вами вираз до задачі. Вираз ми пишемо по відомих даних, дивимося на схемку та за останньою дією. вісімнадцять нам невідомо, а вісімнадцять – це результат першої дії, десять додати вісім. Отже, замість вісімнадцяти ми запишемо десять додати вісім. А щоб показати, що це перша дія, візьмемо у дужки.
Запишемо відповідь. На відстані дев'яносто кілометрів один від одного були лижники через п'ять годин. Подумайте, чи можна розв'язати цю задачу іншим способом? А яким саме? Так, ми могли спочатку дізнатися, яку відстань пройшов перший лижник, десять помножити на п'ять, це буде п'ятдесят кілометрів. Потім нам потрібно було б дізнатися, яку відстань пройшов другий лижник, це вісім помножити на п'ять буде сорок кілометрів. А потім ці відстані додати між собою п'ятдесят додати сорок дорівнює дев'яносто кілометрів. І щоб розв'язати геометричну задачу від суперромбика, відкриваємо робочі зошитки та записуємо задача дванадцять. Многокутник А Б С Д Н М ми не малюємо, але у підручниках обов'язково позначаємо, де ж нам потрібно поділити ці фігури. Отже, пригадуємо, для того, щоб знайти площу многокутника, нам потрібно поділити на зручні фігури для нас. В даному випадку поділити на два прямокутнички. Де ми можемо зручніше поділити? Як нам буде зручніше? Так, ми можемо зробити два прямокутнички. Один прямокутничок – це в нас буде А, Б, якусь буковку, яку ми поставимо М, а другий буде С, Д, Н. І знову ж таки ту точку, яку ми поставимо. Поділимо з вами у зошитах та, наприклад, нехай це буде точка П. Ми дивимося. Довжина відома? Так, ширина відома. Меншого прямокутничка більшого. Ширина відома і довжина відома. Позначимо для того, щоб легше нам було записати, на малюночку позначимо з вами ніби умовні позначення. Довжина у нас позначається так, літерою А, а ширина літерою Б. Отже, менший прямокутничок ми позначимо як один, а більший прямокутничок як два. Запишемо з вами А один, Б один, А два і Б два. Позначимо з вами сторони. Ми знаємо, щоб знайти площу многокутника, потрібно дві площі двох фігур додати між собою. Тобто нам потрібно знайти площу меншого прямокутничка. Площа прямокутника С Д Н П ми можемо для себе позначити С один. І нам потрібно знайти площу більшого прямокутника А Б П М. Для себе можемо позначити С два.
У робочому зошиті запишемо з вами те, що нам відомо. Нам відомо, так, А один дорівнює шість метрів, Б один дорівнює три метри, чудово. Так, А два дорівнює дев'ять метрів і Б два дорівнює три метри. Ось ці чотири сторони нам відомі. Про що нас запитується? Так, нам потрібно знайти площу многокутника А Б С Д Н М. Запишемо з вами S, А Б С Д Н М, знак питання квадратних метрів, адже площа нас вимірюється у квадратних метрах в даному випадку. Запишемо з вами розв'язання. Пригадуємо, що потрібно зробити, щоб знайти площу многокутника А Б С Д Н М. Так, потрібно дві площі додати між собою. ес один додати ес два або площу прямокутника С Д Н П додати площу прямокутника А Б П М. Запишемо це з вами. S А Б С Д Н М дорівнює S С Д Н П, тобто ес один, додати S А Б П М, тобто ес два. Але, щоб знайти площі цих прямокутників, нам потрібно записати з вами формулу знаходження площі прямокутника. Яка формула знаходження площі прямокутника? Так, правильно, S дорівнює А помножити на Б, тобто довжину помножити на ширину. А тепер знайдіть площу меншого прямокутничка ес один або прямокутничок С Д Н П і знайдіть площу більшого прямокутника ес два, тобто площу прямокутника А Б П М. Поставте відео на паузу і знайдіть ці дві площі. Перевіримо з вами. Площа першого многопрямокутника С Д Н П дорівнює А один помножити на Б один дорівнює шість множимо на три і отримаємо вісімнадцять квадратних метрів. Отже, площа ось цього маленького прямокутника вісімнадцять квадратних метрів. Знайдемо з вами площу більшого прямокутника. ес два дорівнює А два помножимо на Б два, тобто дев'ять помножимо на три і отримаємо двадцять сім квадратних метрів. Тепер, коли нам відомі дві площі ес один і ес два, можемо знайти площу всього цього многокутника?
Так, ці дві площі додати між собою. Записуємо з вами S A B C D N M дорівнює вісімнадцять додати двадцять сім і дорівнює сорок п'ять квадратних метрів. Так, запишемо з вами відповідь S A B C D N M, площа многокутника А Б С Д Н М, дорівнює сорок п'ять квадратних метрів. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка тридцята у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці математичної подорожі. Здійсніть математичну подорож прикладами та допоможіть фігурці дістатися будиночка. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Хороша робота!